Добрий день, шановні любителі шахів! Ви на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо вирішальну партію українського гросмейстера Павла Ельянова з міжнародного турніру Dole Trophy, що проходив у французькому місті Екс-Ан-Режанс. Це останній дев'ятий тур, і лідер змагання Павло Ельянов грає чорними проти свого прямого конкурента, юного польського міжнародного гросмейстера Яна Малєка. Після 8 турів в доробку українця було 7 очок. Суперник мав на пів очка менше. Ну і звісно, в такій ситуації Ельянову треба передусім не програти, щоб не дати себе обігнати цьому молодому і амбітному польському шахісту. Але окрім Малєка були й інші конкуренти, які мали на пів очка менше, ніж в Ельянова. А у випадку рівності очок в боротьбі за перше місце передбачено додатковий тайбрейк, який, мабуть, Павлу Ельянову не дуже то й хотілося грати. Тому в ідеалі для українця було виграти цю партію, щоб вже не залежати від результатів інших поєдинків. Звісно, в такій непростій спортивній ситуації дуже важливим є вибір дебюту. З перших ходів грати агресивно, обираючи, наприклад, сицилійський захист, або стримано, до певного моменту підтримуючи симетрію. Павло Ельянов обрав другий шлях. Після Е4 він пішов Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4 і кінь F6. Звісно, білі могли зіграти кінь G5, але Малєк ставить пішака на D3 і після слон Е7 виходить конем на C3. Білі дуже спокійно розігрують дебютну стадію. Після d6 грають А3, рокіровки зробили суперники, А5, слон d2, H6, H3 і слон Е6, пропонуючи розмін білопольних слонів. Малєк вирішив зіграти слон d5, і тут Ельянов цілком міг забрати цю легку фігуру, після ЕД зіграти кінь d4. Далі розмін, кінь b5, забираємо, б'ємо. На дошці виникала дуже спокійна, абсолютно рівна позиція. Але Ельянов вирішив захопити побільше простору на ферзовому фланзі, зіграв А4, після тура Е1 поставив ферзя на d7. Загроза жертви на H3 не є серйозною, тому білі ставлять туру на b1 і після тура Е8 забирають на c6. Чорні цілком могли побити ферзем. Так, після d4 взяття кінь d4, розмін на e6, але це не дає переваги ані білим, ані чорним. На дошці рівне положення. Та чомусь Павло вирішив все ж таки забрати слона пішаком. Здвоїв пішаки по вертикалі С, але відкрив вертикаль Б для однієї з тур і взяв під контроль поле d5. Білі грають d4, після взяття кінь d4 c5, розмін на e6, тут чорні забирають ферзем, білий ферзь виходить на f3 і чорні грають c6, знову контролюючи поле d5 пішаком.
Тура bd1, кінь d7, ферзь відходить на g3, кінь e5 і створюється ідея кінь c4. Тому білі заздалегідь відходять слоном на c1, тура Е, b8 і f4, нападаючи на коня. Хід кінь c4 з подвійним нападом на пішака був логічним і можливим. Але білі можуть собі дозволити пожертвувати цього пішака, зіграти тура Е2, після кінь Б2 з нападом на туру, контратака ферзя, і тут чорним треба грати дуже уважно. Якщо необачно піти на F6, то білі грають Е5, а після ДЕ ставлять туру на d7. Поле Е4 звільнилося для коня, у білих дуже потужна атакувальна позиція. Тому тут треба було б відійти ферзем на Е5, у відповідь, звісно, слон F4, і тепер вже ферзь F6. Після Е5 взяття на F5, тура F1, у чорних під боєм два пішаки d6 та h6, відкритий напад на ферзя є серйозною загрозою, і хоча комп'ютер тримає цю позицію, людині захищати таке положення за чорних дуже непросто. Тому, продумавши 17 хвилин над наступним ходом, Павло Ельянов вирішив все ж таки запропонувати перехід до ендшпілю, зіграв ферзь G6. І його юний суперник забрав ферзя, перейшовши до ось такої позиції. Як і раніше, на дошці приблизна рівність, але чорних не можуть не непокоїти білі пішаки по центру, які в певний момент можуть просунутись вперед. І тут білі роблять дуже цікавий хід кінь b1. Вочевидь, на c3 за наявності пішака на c6 білому коню вже нема чого робити. Тому він переходить на d2, далі на c4 з атакою пішака d6. Але попередньо треба захистити пішака f4. Після тура d8 g3 грають білі, h5 і король f2. Чорні могли просунути пішака на h4, але тепер g4, далі f6. Баланс сил не змінювався. На дошці, як і раніше, рівність. Та Павло Ельянов вирішив зіграти інакше. Він пішов слон f6, тиснучи на пішака b2, після король f3 кінь f8, g4 і кінь перейшов на e6, з загрозою кінь d4. Це викликає природну реакцію білих c3, і тут заслуговував на увагу хід d5. Після e5 слон e7 f5 чорні дають шах і ставлять пішака на h4, блокуючи королівський фланг. Цей варіант був досить прийнятним для чорних. Але Ельянов робить сумнівний хід. Він міняється на g4, і цей розмін лише на користь білих, які можуть швидко захопити крайню вертикаль і почати турбувати чорного короля. Та якби тут українець зіграв g5, блокуючи білого пішака G, і після f5 відійшов конем на f8, щоб далі зіграти кінь d7 і кінь e5, то він цілком міг втримати цю позицію. Але в цей момент Ельянов знаходився вже у сильному цейтноті, і його наступний хід тура А Б8 є серйозною помилкою. Тепер білі простими ходами отримують вирішальну перевагу. Малек зіграв G5, далі король G4 з загрозою F5, чорні пішли C4, але кінь D2, нападаючи на пішака. Якщо тут піти D5, то після розміну білі зіграють F5, відхід коня і взяття слона. Ельянов вже зіграв тура b5 і після взяття на c4 залишився без пішака. Тура c5, кінь b6, нападаючи на а4, захист, але f5, і після кінь c5 слон f4. Чорні намагаються контратакувати, нападаючи на коня і пішака, але після кінь c4, пішак d6 під потрійним нападом. Чорні захищаються конем, але після тура Е2 Ельянов вирішив просто здати партію. Настільки вже ця позиція йому не подобалась. Дійсно, у білих відразу декілька загроз. Це й здвоєння по вертикалі H з загрозою мату, і здвоєння по вертикалі D, щоб все ж таки завоювати пішака D6. Ось так закінчилась ця партія. Це єдиний програш українського гросмейстера на змаганні, і відбувся він в найменш підходящий момент. Програвши партію прямому конкуренту, Ельянов відразу відпав від боротьби за перше місце, а за нього поборовся саме цей польський шахіст Ян Малік та індієць Іньян, який, вигравши свою партію, також набрав, як і Малік, 7,5 очок. Вони удвох поділили перше місце, на тайбрейку виявився сильнішим індійський шахіст. І саме він забрав дуже солідний перший приз 8 тисяч доларів. Скільки дісталося Маліку та Павлу Ельянову, які відповідно посіли друге та третє місце, особисто мені невідомо, але, мабуть, значно менше. Ось такі підсумки цього турніру. На жаль, Павло Ельянов в найбільш відповідальний момент зіграв далеко не найкращим чином. У чому конкретно причина поразки, навряд чи можна сказати, не знаючи всіх нюансів шахової кухні українського гросмейстера. Але мені, як сторонньому глядачу та шаховому вболівальнику, здається, що тут причини комплексні. Передусім, дебют. Можливо, варто було зіграти гостріше, той же сицилійський захист або щось інше у відповідь на Е4. Безперечно, причиною поразки є і психологія. Мабуть, Ельянов хотів малою кров'ю обіграти цього польського юнака і, шукаючи цю можливість у занадто простій позиції, втратив багато часу, що врешті-решт призвело до вирішальних цейтнотних помилок. Хай там як, за результатами цього турніру Ельянов трошечки підвищив свій індивідуальний коефіцієнт Ело, і після цього турніру він став рівнем 2680 пунктів, що дозволило йому в поточному рейтинг-листі обійти Ігоря Коваленка і стати номером 1 серед українських шахістів. Дякую всім, хто слідкував за турніром Dole Trophy разом з каналом Шахи для всіх. Попереду нові змагання, цікаві партії, ну і, звісно, їхні огляди на цьому ресурсі. Дякую за увагу, до побачення.